Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді повнорозмірні Bluetooth навушники Remax RB-725HB. Remax RB-725HB – це компактні, стильні, зручні і недорогі Bluetooth навушники. В комплекті у нас є кабель AUX, також інструкція і кабель для зарядки навушників microUSB. Ну і, звісно, оригінальна бірка від Remax. Основні переваги Bluetooth 5.0: вмонтований мікрофон, підтримка карти пам'яті microSD, можливість підключення кабелем AUX, зручно складається для транспортування, розміщення кнопок управління прямо на накладці. Зовнішній вигляд. Те, що Remax RB-725HB – це стильні навушники, це не просто слова. Дизайн навушників не має нічого зайвого і при цьому виглядає дуже класно. Корпус виготовлений з якісного пластику і має покриття Soft Touch, тому приємний на дотик і не ковзає у руках. Оголів'я безпровідних навушників Remax RB-725HB дуже гнучке, покрите штучною шкірою. Амбушюри також виготовлені з цього матеріалу, щільно прилягають до вух і не викликають дискомфорту при тривалому використанні навушників. Конструкція цієї моделі накладних навушників дозволяє їх компактно скласти і помістити навіть у невелику кишеню рюкзака. На правій накладці є 4 маленьких кнопки, які виконують стандартні функції управління: увімкнення, вимкнення, перемикання режимів, регулювання гучності звуку, перемикання треків, пауза, відтворення, прийом та відхилення вхідних дзвінків. Також на цій накладці знаходиться роз'єм microUSB для зарядки, AUX для підключення аудіокабелю і microSD для карти пам'яті. Не варто забувати, що ця модель це не просто навушники, а ще й гарнітура, адже має вмонтований мікрофон. Навушники підтримують Bluetooth 5.0, дистанція передачі сигналу сягає 10 метрів. Працюють безпровідні навушники у частотному діапазоні 20 20 ГГц. Опір становить 32 Ом, а номінальна потужність 30 Вт. Ці компактні навушники мають достатньо великі динаміки діаметром 40 мм. Згідно заявлених виробником характеристик Remax RB-725HB працюють до 7 годин у режимі відтворення аудіо, а у режимі очікування можуть перебувати 2,5 доби. Заряджається батарея навушників ємністю 200 мА лише за 120 хвилин кабелем microUSB. Окремої уваги заслуговують ще два моменти. Мається на увазі підтримка карти пам'яті microSD, з якої навушники можуть відтворювати музику, а також можливість підключення навушників до інших пристроїв кабелем AUX. Це дуже зручно, оскільки використовується кабель навушники не залежить від того, наскільки заряджена їхня батарея. Підключили наші навушники до Bluetooth і тепер включаємо нашу музику. Слухаємо.
Like I would never try again, but when I saw you, I felt something I never felt. Come closer, I'll give you all my love if you treat
Отже, щоб купити безпровідні навушники Remax RB-725HB, є багато причин. Це і зручність у використанні, і хороші матеріали, які не потребують особливого догляду, і три різні режими роботи, і великий робочий ресурс батареї. Крім цього всього, ще й ціна вам посміхається.